Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді така незвичайна камера-світильник IMOU Bulb Cam. Тепер ваша лампочка буде не тільки світити, але й забезпечувати відеоспостереження. Доволі незвичайне і цікаве технічне рішення, тому давайте познайомимося з нею поближче. А з вами Яна, ви на каналі secur точка ua. Приємного перегляду! Спочатку давайте подивимося, що у нас по комплектації, а вона тут мінімальна. Сама камера та інструкція. Ніяких дротів і блоків живлення. Все це вам не знадобиться, тільки Wi-Fi. Зверху ми одразу бачимо цоколь Е двадцять сім. Це стандартний розмір, він найрозповсюдженіший і проблем, куди вкрутити цю камеру, у вас не буде. Цей цоколь одночасно є і кріпленням, і живленням для цієї камери. Посередині у нас світлодіодна лампа в колірній температурі шість тисяч п'ятсот кельвінів. Це теж є стандартом серед освітлювальних приладів, тому не переймайтеся, світити буде якісно. І знизу у нас сама п'ятимегапіксельна камера з роздільною здатністю три ка. три ка має дві тисячі вісімсот вісімдесят пікселів по горизонталі і дві тисячі сто шістдесят по вертикалі. Спереду у камери мікрофон і динамік, тобто ви зможете не тільки почути, що відбувається перед камерою, але й поговорити з відвідувачем чи домашнім улюбленцем, якщо ви вирішили поставити камеру саме для цього. Далі у нас об'єктив, інфрачервоне підсвічування і світловий індикатор, який показує, що камера працює. Якщо камеру направити в підлогу, то тут у нас є кнопка скиду до заводських налаштувань та роз'єм під microSD карту. Але також BulbCam можна налаштувати так, щоб дані передавалися на хмарне сховище. Давайте тепер трохи детальніше про саму камеру. Кут огляду триста шістдесят градусів, тобто її можна повернути у будь-яку сторону, під будь-яким кутом. Ніхто не сховається, тим паче, що тут нічне бачення відстанню до двадцяти п'яти метрів. Також є восьмикратний цифровий зум, картинка чітка та без купи шуму, а мізки камери вміють виявляти людей та транспортні засоби. Також тут є функція детекції руху. Якщо камера когось помітить, то одразу сповістить вас через додаток. Або ви можете налаштувати увімкнення сирени при детекції небажаних гостей. Відеоспостереження ведеться або постійно, або при виявленні руху. Все це налаштовується через додаток, про який я вже згадувала. Змінюється кут огляду теж там. Живиться цей девайс через цоколь від мережі в діапазоні від ста до двохсот сорока вольтів, а споживає лише п'ятнадцять ват. Розміри у камери доволі компактні – дев'яносто дев'ять на дев'яносто дев'ять міліметрів і сто дев'яносто чотири заввишки. Вага всього триста сімдесят грамів. Камера має захист від пилу та вологи, але робочий діапазон температур всього від мінус десяти до плюс сорока п'яти градусів, тобто не дуже підійде для використання на вулиці при нашому кліматі. Взимку у нас буває холоднувато, але для використання в приміщенні це ідеальний варіант. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!